Офіційна частина свята розпочалася з підписання програми спільних дій між Закарпатською ОДА та Пряшівським самоврядним краєм. Спільний виконавчий протокол губернатор Закарпаття підписав із головою Кошіцького самоврядного краю, вкотре засвідчивши: Україна та Словаччина не лише країни-сусіди, а й давні партнери.
Щороку, підписуючи такі протоколи, ми прагнемо опрацювати детальніше їх певні підпункти, чи то в галузі туризму, транскордонного співробітництва, питаннях культури чи бізнесу. Напрацюваннями за цей час ми вже можемо похвалитися. І сьогодні ми виокремили ряд важливих питань, над якими активно працюватимемо в цьому році.
Спрощення візового режиму, прокладання та спільне маркування туристичних маршрутів, зміцнення економічних та культурних зв'язків. Така динамічна співпраця, за словами губернатора краю, важлива в розвитку прикордонних регіонів обох країн.
Сьогодні також розглядається питання про відкриття ще одного туристичного переходу на території Великоберезнянщини, який також ще додасть динаміку розвитку цих туристичних шляхів.
Європейська інтеграція – напрямок, в якому Словацька Республіка підтримує Україну. Як доказ – лібералізація візового режиму країн-партнерів. Лише торік Словаччину відвідало близько 300 тисяч туристів з України, а кількість віз, виданих нашим громадянам, цьогоріч сягне 100 тисяч.
Je v podstate ekonomický produkt.
Словаччина готова допомагати і вже допомагає Україні йти по курсу європейської інтеграції. Такі заходи свідчать про дружні стосунки між Словаччиною та Україною, а підписані угоди засвідчують серйозність намірів співпраці наших прикордонних регіонів в соціально-економічній сфері.
Možno víza, ktoré potrebujeme, alebo potrebujete vy dostať, keď chcete.
Словацькі інвестори готові вкладати кошти в українську економіку, адже крім стратегічно вигідного географічного розташування, Україна має значні запаси природних ресурсів.
Мы знаем Украину, да, мы будем рады, если условия будут улучшаться, будут на тех стандартах, как у нас, в Словакии. Этому может помочь только подписание договора об ассоциации, зоне свободной торговли. Но наши малые и средние предприниматели, они просто довольны с сотрудничеством, и здесь можно найти, значит, сотрудничество возможно, потому что они здесь.
День добросусідства зібрав чимало офіційних делегацій з усіх куточків прикордонних областей. Опісля офіційної частини гості свята могли оглянути виставки презентації районів Закарпаття, скуштувати традиційних закарпатських та словацьких страв та подивитися концерт художніх колективів.
13-ту виставку відвідали господарі мисливських собак з різних районів області. Глядачі могли побачити 170 чотирилапих різних порід. За всю історію заходу вперше в ньому взяли участь більше 40 представників породи західноєвропейська лайка. Така кількість учасників свідчить про те, що мисливське собаківництво активно розвивається на Закарпатті.
За останні 10 років кількість учасників постійно росте. 10 років тому назад ми раді були, коли було 50-70 собак на виставці. Тепер ми вже недовольні, що маємо 170. Тобто, ну, якийсь рост є, будемо надіятися, що культура полювання на Закарпатті на високому рівні і мисливці люблять полювати з собаками. Це самий древній помічник людини на полюванні.
Кращого представника породи обирали в першу чергу за зовнішнім виглядом. Головний експерт заходу визначає переможців серед пойнтерів, спрінгер-спаніелів, короткошерстних лягавих. Запевняє, в справжнього мисливського собаки повинні бути не лише міцні зуби та блискуча шерсть. Чотирилапий має пройти відповідні змагання та випробування на мужність та витривалість.
А у нас є ще, крім того, мероприємство таке випробування, там, де ми оцінюємо робочі якості собак. І тут уже у нас є, у дипломах вже записано, і по сумі балів, які собака набирає, будемо визначати кращу собаку.
Більшість чотирилапих учасників вже мають певні здобутки, оскільки були призерами всеукраїнських та міжнародних змагань. Пан Юрій пишається своїм надійним другом, собакою по кличці Рашель. Господар каже, що крім полювання, собака є помічником і вдома.
Це дуже слухняна собака. Її особливістю є абсолютна неагресивність. У мене сину 3 рочки, і він росте з нею, абсолютно ніяких ознаків агресії у цієї собаки немає. Ця порода виведена для того, щоб вона бути помічником мисливцю, бути членом другом родини.
Серед 26 курцхаарів присутня тут і Рашель. На цьогорічній виставці ця собака вперше. Однак вона впевнено налаштована на перемогу, тим паче, що задатки чемпіона вона вже має. Переможцями виставки конкурсу стали представники західносибірських та російсько-європейських лайок – курцхаари та аратхаари. Чотирилапі чемпіони представлять Закарпаття на всеукраїнській виставці мисливських собак, яка відбудеться в Києві.
На Закарпатті люблять і вирощують чи не найбільше квітів в Україні. Різноманіття барв і сортів вражає. Квітковий ринок в Україні пропозиціями поки не перенасичений. Із Закарпаття квіти купують для всієї держави та найбільше для Донецької та Луганської областей. Для того, щоб збільшити обсяги їх вирощування, потрібні великі капіталовкладення. А це ризиковано, пояснюють підприємці.
В порівнянні з якимись другими культурами, овочевими культурами, то дуже затратно і набагато, в десяток разів більше, ніж там, якщо порівнювати це з капустою чи з помідором, оскільки тут має бути стаканчик, тут має бути насіння, яке теж не дешеве, це все голландське насіння, тут має бути субстрат, полив, удобрення.
Собівартість, до прикладу, однієї із найяскравіших квітів сульфінії без врахування роботи майже 20 гривень. Продають оптовикам за 30, тому і скорочують вирощування. Більшість із квітів дуже вибагливі у догляді, кажуть робітниці.
Складність у тому, аби нормальний був полив, перегній був нормальний у стаканчиках. Вчасно вносити добриво, підживлювати їх.
В квітковому царстві ростуть сульфінії, петунії, вербени та ще з десяток різновидів. Цвітуть від ранньої весни і до пізньої осені, тож догляд за ними цілорічний.
Сульфінії, вони дуже красиві, але якщо на них дощ потрапляє, то квітка сама потім жовтіє і така некрасива. Вона красива квітка, але дуже капризна. Чорнобривці зовсім невибагливі квіти. І газанія. А водянка дуже красиві квіти, але дуже воду люблять і холод.
Квітникарська справа боїться лінивих і байдужих, жартують робітниці, тому слід запастись терпінням. Бо зрештою саме ці квіти перетворюють балкони покупців на квітучі клумби, а відтак і створюють гарний настрій його господарям.
Як поводитись на березі водойми, аби відпочинок був безпечним і по-хорошому запам'ятався, знають усі. Правила прості.
Не пригати, поменше пригати в воду, взагалі пригати в воду поменше. Не пригати в воду, хто вже пригає, в невідомих місцях. Алкогольне сп'яніння. Діти, батьки дорослі, щоб дивилися, якщо на водоймах відпочивають, щоб дивилися, не забували за дітей.
Та нагадують ці правила рятувальники. Вони ж констатують, з року в рік кількість нещасних випадків на воді не зменшується. Люди усе ще ризикують власним здоров'ям та життям, наражають на небезпеку і себе, і своїх близьких. Та й місця відпочинку в області забезпечені усім необхідним для відпочивальників далеко не ідеально.
Пройшли, значить, на сьогоднішній день, я хочу сказати, тільки таких вісім об'єктів, які отримали дозвіл, де проведені певні роботи для того, щоб люди змогли нормально у безпечному місці відпочити і плавати. Це озеро Дідово, фірма «Бумеранг», де воно знаходиться, у Тячівському Районі є Едем, на їхній території знаходиться таких шість озер, і у Хустському районі одно.
У надзвичайних ситуаціях рятувальники використовують спецтехніку: надувний моторний човен «Бриг», катер на повітряній подушці «Марс-700», спеціальний аварійно-рятувальний автомобіль. З особового складу працюють водолази, лікарі швидкої та рятувальники. Відпрацювання проходять на озерах села Дідово на Берегівщині. Тут інсценують три ситуації: порятунок потерпілих з перевернутого човна, евакуацію людей із затопленої території та ліквідацію наслідків ДТП, при якому автомобіль з'їхав в озеро. Всі сценарії умовні, однак саме вони найбільш поширені.
Даже в цьому році ми вже маємо прикрий випадок автомобільної дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася в Рахівському районі, внаслідок чого машина з'їхала в кювет і потрапила до річки і була затоплена. Тому, відповідно, іменно ця робота, проведення попередньої розвідки, витягання тіл потерпілих з-під води.
Небезпечною може стати і глибока вода озера чи кар'єру, і мілкий холодний гірський потічок. Прикрість може статися і з дитиною, і з дорослим. Рятувальники закликають бути пильними та обережними, бо ж водна стихія жорстока до тих, хто нехтує її правилами.
В результаті проведених заходів умовні потерпілі евакуйовані в безпечне місце. Рятувальна операція завершена.
2 гривні 85 копійок. Такою є найнижча ціна на соціальний хліб в одному з супермаркетів Ужгорода. Поки що він не користується шаленим попитом. Печуть такий хліб за спрощеною процедурою: тільки борошно, дріжджі, сіль та вода.
Ну, в продажі він у нас був, є і буде з моменту відкриття. По проханню облдержадміністрації ми виділили його окремою категорією, щоб люди не шукали по всім хлібним стелажам, де він є. Ми виділили його спеціальними табличками і викладаємо окремо. Хто предпочитає такий звичайний простий хліб, звичайно, його купляє.
Дехто з ужгородців вже скуштував дешевий хліб. Жителі міста у більшості випадків позитивно ставляться до подібної ініціативи, особливо пенсіонери.
Для нас, пенсионеров, и для неимущих, для молодежи это дешевле. Правильно? А раз хлеб на столе, значит, голода нет.
Влада нормальна та, при якій дешевий хліб. Ознака нормальної влади – дешевий хліб.
Я этому не верю. Не верю, так никогда не будет. Больше дороже будет, дешевле не будет.
Добре, що таке у нас відбувається та відбудеться. Пожилі люди, що вони? Я дивлюся, як вони на базарчиках, хлібчик четвертинку, та що їм не то-то. Добре вони так живуть.
Держава допомагає виробникам хліба, переконують можновладці. Борошно хлібопекарям продають з державних резервів, а відтак за зниженою ціною.
І я дуже вдячний за порозуміння от, іменно системи торгівлі і порозуміння виробників хліба. От, за те, що вони пішли на цей крок, тому що це є дуже важливо от, для того, щоб був соціальний хліб от, для верств населення, які безпосередньо, ну, ми знаємо, що пенсії у більшості населення невеличкі, от, для того, щоб забезпечити їх і щоб мали доступ до соціального хліба.
Ціна на соціальний хліб не зростатиме. Принаймні цього року, кажуть представники влади. Наразі програма соціального хлібу діє тільки в Ужгороді. Найближчим часом до неї залучать магазини по всій області.